Всім привіт! Поки злита охолоджуюча рідина з трактора, так як проводився ремонт його, є попереднє відео, відео на каналі, що ми ремонтували, то хочу перепідключити печку, бо вона, як на мою думку, трохи неправильно підключена. Печка підключена була таким методом. Тут це в нас іде, стоїть термостат зверху і подача на печку стоїть кран, пішла звідси. А обратка з печки, шланг у нас підключений, обратка прямо на радіатор. Так як тут є кран, ну тут кран для спуску охолоджуючої рідини з радіатора. І виходить, коли заводиш трактора, це як скажемо, коли холодно, відкриваєш кран на печку, помпа ганяє охолоджуючу рідину по малому колу, а печка працює через радіатор геть аж. Хочу перепідключити, так як тут от з цієї сторони теж є коротенький патрубок. Це якби тут же, виходить, йде обратка від, від радіатора. От, і тут є вхід ось такий з цього, ну, обратка йде. І тут ще йде один вхід звідси, такий тройничок стоїть. От тут. Звідси його викрутимо. Тут просто вкручений болт на якомусь герметику. От, і виходить під'єднати сюди печку. Ну, як буде худою шланг зручніше вести, вести або сюди, або сюди. Так як це йде обратка. І тоді печка получиться вже підключена на малому колі. То заводиш трактора, гріється, охолоджується рідина в радіації. В блокові термостат ще не відкритий, відповідно, печка буде скоріш давати тепло. Я рахую, що вона має бути так підключена. Заодно ще хочу поставити додатково датчика температури. Стоїть в тракторі. Він вроді нормально показується, він тут стоїть, але я купив, коли заказав з Китаю, теж лежить. То хочу ще, ще додатково ще одного поставити. Лишній він тут не буде. Зараз подивимося, кудою буде шланга зручніше підключити на печку. Під'єднав печку, пустив на верхній вхід, там, де раніше було підключений короткий патрубок на мале коло. От. Тут шланга з запасом хватає, якщо навіть до форсунки долізти, він нічого тут не мішає. Підігнав по довжині так, як треба. А це, яке йшло в коліно, коліно тут, тут поставив датчика температури, потім під'єднається. І пустив його на цей вхід, де, де він був заглушений. І все, тепер печка буде робити на малому колі. Я думаю, так буде краще. Всім дякую за перегляд.